Доброго ранку, доброго дня! Хай вам ясне сонце світить у вікно щодня, хай сміється мирне небо і дивує світ. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Малята, пропоную вам завітати в країну дорожніх знаків і за допомогою віршів познайомитися з правилами дорожнього руху. Підемо разом мандрувати, щось цікаве пізнавати. Тротуари – це доріжки, ми по них ідемо пішки. Всі, хто тротуаром ходить, звуться просто пішоходи. Знає будь-яка дитина, іти не можна, де машини, тому Коля і Тамара ідуть собі по тротуару. А я зебра непроста, без копит і без хвоста. Лиш беленькі смужки маю, я лежу, а не гуляю. Хочеш перейти дорогу? Я прийду на допомогу. Як переходиш вулицю, наразі зупинись і перш за все уважно на мене подивись. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний, зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, то машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись. Приготуйся тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить, але й тут не забувати, все навкруг контролювати. На переході біля світлофору правил дотримуйся дуже суворо. Спочатку ліворуч ти подивись, немає машин, то йди, не барись. Далі йти теж маєш право, як машин немає справо. Поведінку на дорозі пам'ятати кожен змозі, під машини не стрибати, на дорозі в м'яч не грати, бути пильним і уважним, а ніяк не легковажним. Життя найдорожче, що є у людини. Дорослий цінує життя й дитини. І з тим, щоб життя розквітало усюди, розумно придумали правила люди. Бувають складні, а бувають прості. На правила мають зважати усі. Тому для здоров'я і тіла, і духу дотримуйся правил дорожнього руху. Ось ми з вами і познайомилися з правилами дорожнього руху. Але пам'ятайте, що ваше життя і здоров'я є найважливішими для нас. Будьте завжди обачними та обережними, бережіть своє життя. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!